But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
Всім привіт, доброго дня! Сьогодні у нас буде розпаковочка, дуже цікава, із магазину Сінсей. Тому кому цікавий домашній декор, речі для дому, домашній затишок, то, надіюсь, це відео вам дуже сподобається. Отже, замовлення я робила, коли ще було в Польщі, воно прийшло через 2 тижні. Олег забрав, і мені вже так кортіло подивитись, але я хотіла зняти відео для вас. Я ще сама навіть не розпаковувала їх, тільки відкрила, так поглянула одним оком. Отже, приступаємо. Так, з якої почати? Давайте з цієї. Побачила на сайті ось такі наволочки на подушки. Я просто в них закохалася. На осінь буде супер. Такий гірчичний колір. Я вам кажу ціну, але я брала по акції мінус 20%, плюс безкоштовна доставка. Ну, взагалі дуже, дуже хороша знижка була на них. А так їхня звичайна ціна 6,99 євро, тобто 29 злотих. Ну, коротше, в гривнях 259 гривень, але я набагато дешевше їх брала. Потрібно слідкувати, там дуже часто бувають гарні знижки. Отже, ось така наволочка. Дві я взяла. Я дуже обожнюю стиль бохо, скандинавський стиль. І так, такого самого плану взяла біленькі, ну вони дуже гарні, такі стильні. Можете бачити на задньому плані такі дві наволочки, також в подібному стилі. Я замовляла 2 роки тому на AliExpress, але зараз там такі ціни, що навіть <laughs> дешевше в Україні можна купити, ніж на AliExpress. Ось такі дві світленького кольору. Ось. Так. Взяла ось такі дві подушки темно-глибокому, такому синьому, бутилочному, я б сказала. Подивлюсь, може замовлю ще собі в пудровому кольорі. Ось такі дві подушки кругленькі, дуже симпатичні. Ціна їхня, звичайна, 259 гривень. Знижка, я дивилася на товари, знижка 50% і плюс ще в цей день, коли я замовляла, ще було 20, ну, коротше, мінус 70% вроді була знижка на них. Так, наступне взяла таку, це є пудрового кольору, така простенька на резиночці. Розмір я брала 180 на 2. Думаю, на наше ліжко вона підійде ідеально. Зараз подивимося, приміряємо, я покажу. 100% котон. 100% котон, ціна 299 гривень. Звичайна ціна 299 без знижки. Ось такий пудровий колір.
Дуже приємна на дотик. Так, далі також для спальні замовила ось такий комплект спальної білизни. Розмір також, це розмір 2 на 2,20. Ціна, звичайна, 499 гривень без акції. Ось такий принт, дуже гарний, такий стильний. Я вже вам покажу на ліжку, як воно буде виглядати. Також 100% котон. Є в такому ще чорному кольорі. Напевно, собі зараз подивлюся, якщо гарно, ідеально підійде на ліжко, замовлю ще в чорному кольорі. Навіть 370 гривень це вийшло знижкою. І замовила ще один комплект постільної білизни, ось такий яскравих кольорів. Також 2 на 2,20, ціна 499 гривень. Також 100% котон. І дуже-дуже гарний принт. Так, перша посилочка. Перша посилочка в нас відкрита. Приступаємо до другої посилочки. Іду сюди. Так. В другій посилочці в нас ось тут є ось такі серветки на стіл. Зараз де мої ножниці. Серветки на стіл. Тут вони йдуть по дві штучки в комплект. Комплект коштує 139 гривень, але я брала їх вроді ще за 98 гривень дві штуки. Ось такі. Дуже гарні. У нас кухня таких світлих, світло-сірих тонах. І нам на стіл буде дуже ідеально. У нас білий стіл. Вже покажу також, як вони будуть виглядати на столі. Також для столу замовила ось такі кільця дерев'яні для серветок вже. Дуже вони мені сподобались. Ціна їхня була 119 гривень за два кільця. Так, далі. Далі стає цікавіше. Далі стає цікавіше. Коврик. Я так його давно хотіла. Його дуже довго не було на сайті. До речі, там появився такий самий солом'яний, але з білими вставочками і з такими гірчичними, більше навіть жовтими. Ось такий. Дуже класний. Шкода, що тільки маленький розмір, діаметр його 80 см. У мене є в ванні таке дзеркало схожого типу. Дзеркало, яке я робила сама. До речі, дзеркало я маю відео, як я робила це дзеркало. За допомогою такого джгутика обклеювала, залишу силочку під відео. Ось такий килим. Він, напевно, піде нам в ванну або тут буде. Ще не знаю, де його поставлю.
Так, наступне це буде ось такі літні шльопанці малинового кольору. Я ношу 38 розмір, але замовила 37 і не прогадала, вони мені ідеально підійшли. Дуже класні, маю багато такого одягу, такого кольору. На літо дуже вони легенькі, зручні. Тут резиночка, в мене така трошки широковата нога, але тут резинка тягнеться. Зараз одягну і покажу, як вони виглядають. І остання коробочка, в якій знаходиться ось таке пудрове, ну, такий рожевий, темно-рожевий колір покривало. Ціна його, звичайно, 559. Дуже приємний на дотик, розмір 2,20 на 2,40. Зараз я його застелю на ліжко і покажу, як воно виглядає. Ось такий також ще в гірчичному, там взагалі дуже багато кольорів є ось такого плану. Маленькі підставочки під чашки. Звичайна ціна 89 гривень. Є ще такого більшого розміру під тарілки, напевно, на наступний раз замовлю собі ще, щоб був гарний комплектик. Дві дошки. У мене взагалі любов до кухонних дошок. Побачила оці і думаю, вони мені потрібні, дуже стильні, дуже гарні. Чи для подачі. Ну, я думаю, для нарізки я їх не буду використовувати, більше для декору або для подачі, для фотографій. Дуже гарні. Ціна однієї дошки 199 гривень. Звичайна ціна. Більше і менше. Так, і останнє це буде також такий килимок невеличкий на осінь. У мене є подушки з таким принтом такого кольору. І на осінь я завжди люблю змінювати на зиму декор, на осінь, на літо. Ось такий він дуже гарний. Можливо, замовлю собі ще один і постелю біля нашого ліжка. 359 гривень, розмір 60 на 90. Ну, треба, звичайно, щоб він розпрасувався. Надіюсь, вам сподобалось сьогоднішнє відео, така розпаковочка. Планую в подальшому знімати такого плану відео. Тому підписуйтесь, ставте лайки. Попереду вас чекає багато цікавого. До скорої зустрічі. Па-па!